Вітаю вас на каналі Грай, а в етері у нас гайд на варвара у Baldur's Gate 3. У цьому гайді для початківців у Baldur's Gate 3 я розповім про клас Варвар, включаючи всі три підкласи та найкращі, на мою думку, варіанти мультикласів. Ми розглянемо особливості даного класу, дізнаємося, яку расу та підклас краще обрати, які обладунок та зброя підходять варвару та багато іншого. Тож давайте розберемося, як грати за варвара у Baldur's Gate 3, щоб було дійсно цікаво. Варвари – це бойовий клас у Baldur's Gate 3, який фокусується на ближньому бою, зазвичай надаючи перевагу нападу, а не захисту, що дозволяє їм завдавати великої шкоди при кожній атаці. Вони також мають найбільший запас здоров'я серед усіх класів у грі, що забезпечує їм значну витривалість. Варвари можуть впадати в лють, що збільшує їхню шкоду в ближньому бою. Це також забезпечує їм стійкість до фізичної шкоди, однак вони не можуть носити важкі обладунки та застосовувати заклинання під час люті. Варвари також додають свій модифікатор статури до рівня захисту, якщо вони не вдягнені в обладунки, і отримують перевагу в атаках ближнього бою кожного ходу, хоча це дає ворогам перевагу в їхніх атаках проти варвара. У цьому розділі ми розглянемо, як налаштувати варвара під час створення персонажа для досягнення найкращих результатів. Ми почнемо зі здібностей, оскільки це, мабуть, найважливіша частина, окрім вибору підкласу. Основна здібність варвара – це сила, оскільки вона покращує атаки ближнього бою та шкоду від кидків. Однак варвари також полягаються на статуру, оскільки вона може збільшити їх рівень захисту, коли вони без обладунків, що дає їм змогу виживати під час ударів. Зауважте, що варвари можуть грати від спритності, але тоді у них зменшиться шкода від кидків. Сила збільшує шанс удару в ближньому бою, пошкодження, шкоду від кидків, максимальну вагу для перенесення, шанс успішно штовхнути когось і опір штовханню, а також покращує дальність стрибків, перевірки атлетизму та сили. Статура дає їм здоров'я, щоб вижити, оскільки варвари зазвичай отримують багато ушкоджень на передовій. З цієї причини я наполегливо рекомендую вам вкласти 16 в силу і 16 в статуру під час створення персонажа. Спритність також є непоганим вибором для подальшого підвищення рівня захисту, покращення ініціативи та кидків на перевірку спритності. Що стосується рас, то варвари мають майже всі спеціалізації на броню, а також на зброю та щити, тому вибір раси буде залежати від того, що ще вони можуть дати. Наприклад, дроу мають надзвичайний темнозір, фейське походження та навички проникливості. Золоті карлики також непоганий вибір для темнозору та стійкості карликів, хоча вони мають нижчу швидкість пересування, що є не ідеальним для варварів. Напіворки також є гарним вибором, оскільки вони мають темнозір, незламну стійкість і жорстокі удари. Що стосується навичок, то те, що ви виберете, не матиме великого впливу на гру. Варвари, як правило, не ведуть діалог у своїй групі, хоча вони можуть досить добре використовувати залякування порівняно з іншими класами. Атлетизм добре підходить для штовхання і допомагає протистояти штовханню, але крім цього вибір навичок залежить тільки від вас.
Далі ми розглянемо підвищення рівня варвара. На першому рівні варвари отримують захист без обладунку, що дозволяє їм додати модифікатор статури до рівня захисту, але тільки якщо вони не носять обладунки. Статура і правильне спорядження важливі для досягнення вищого рівня захисту, ніж при використанні обладунків, тому розгляньте можливість використання середньої броні на початку гри. Крім того, на цьому рівні варвари можуть вдвічі впадати в лють як бонусну дію на 10 ходів до наступного довгого відпочинку. Під час люті варвари отримують плюс 2 шкоди до атак ближнього бою. Вони також отримують стійкість до фізичних ушкоджень і мають перевагу при перевірці сили та кидках на збереження сили. Однак вони повинні атакувати кожного ходу або отримати ушкодження, інакше лють закінчується достроково. Вони також не можуть використовувати заклинання або концентруватися на них, коли лютують, або носять важкі обладунки. Варто зазначити, що заклинання шляху чотирьох стихій монаха все ще можуть бути використані під час люті. Кількість разів, коли лють може бути використана до наступного довгого відпочинку, буде збільшуватися з підвищенням рівня варвара, так само як і додаткова шкода, яку вона завдає. На другому рівні варвари отримують відчуття небезпеки, що дає їм перевагу при кидках на спритність проти пасток, заклинань і поверхонь. Також на цьому рівні варвари отримують зухвалу атаку, що дозволяє їм отримати перевагу при кидках на атаку в ближньому бою, але тоді і вороги отримують перевагу при кидках на атаку проти варвара. Найкращий спосіб налаштувати цю здатність – натиснути на неї в меню реагування і встановити значення «Підтвердити». Це дозволить вам атакувати за допомогою дії зі зброєю та особливостей класу, якщо у вас є мультиклас, і використовувати зухвалу атаку лише в тому випадку, якщо ви вразили ворога. Зверніть увагу, що це працює лише з атаками ближнього бою, що робить варвара більш орієнтованим на ближній бій, ніж деякі інші бойові класи. На третьому рівні варвари обирають підклас і отримують особливості підкласу, які залежать від того, що вони обрали. Я розповім про це докладніше в розділі про підкласи. На четвертому рівні варвари отримують свою першу рису. Покращення здібностей – це хороший вибір для збільшення сили або статури, але є й інші хороші варіанти. Майстер великої зброї – хороший вибір, який дозволяє варварам використовувати додаткову дію для атаки, якщо вони завдали критичного удару або взагалі вбили ворога. Він також дозволяє їм наносити плюс 10 шкоди при використанні дворучної зброї в обмін на мінус 5 до кидка атаки. Зухвала атака може дещо компенсувати такий мінус, тож це непоганий компроміс. Однак майте на увазі, що підклас Берсерк вже може атакувати за допомогою своєї додаткової дії, тому від такої риси для берсерка буде мало користі. Забіяка також є хорошим варіантом, оскільки дозволяє збільшити вашу силу або статуру на одиницю і подвоїти ваш модифікатор сили при атаках без зброї. Це додається до ваших кидків атаки та пошкоджень і чудово підходить для варварів, які можуть робити лютий кидок кожного ходу як додаткову дію.
На п'ятому рівні всі варвари отримують додаткову атаку, що дозволяє їм робити додаткову атаку кожного ходу, коли вони використовують свою першу дію для атаки. Важливо зазначити, що додаткові атаки різних класів не сумуються. На шостому рівні всі варвари отримують особливість підкласу. Я розгляну докладніше ці особливості в розділі підкласи. На сьомому рівні варвари отримують тваринний інстинкт, що дає їм бонус плюс 5 до кидків ініціативи і робить їх невразливими для стану заскочений. Це означає, що вони будуть ходити в бою раніше, частіше, а якщо вороги заскочать вас зненацька, то ви не втратите свій перший хід у бою. На восьмому рівні всі варвари отримують другу рису. Ви можете вибрати покращення здібностей або будь-яку іншу з рекомендованих мною, залежно від вашого налаштування варвара. На дев'ятому рівні варвари отримують жорстокий критичний удар, який додає кубик на пошкодження, коли вони завдають критичного удару. Це також додає кубик шкоди до божої кари або підступної атаки, якщо ви критуєте під час їх використання. Зверніть увагу, що жорстокий критичний удар додає кубик до атак зброєю ближнього бою, а не до кидків на атаку заклинаннями або далекобійною зброєю. На 10-му рівні всі варвари отримують останню особливість підкласу. Знову ж таки, я розповім, що це за підкласи у розділі «Підкласи». На 11-му рівні всі варвари отримують невпинну лють, яка захищає їх від стану при смерті, якщо їх рівень здоров'я впаде до нуля під час люті, один раз до наступного короткого відпочинку. Нарешті, на 12-му рівні варвари отримують свою останню рису. Покращення здібностей все ще залишається гарним вибором, як і будь-яка інша з тих, що я вже згадував. Варвари в БГ3 зазвичай носять середню броню або взагалі нічого. Середні обладунки забезпечують дуже хороший захист, особливо якщо у вас 13 або 14 спритності. Відсутність обладунків дозволяє вам використовувати захист без обладунків. Вибір між цими двома варіантами залежить від знайденого спорядження та вашої статури. Що стосується зброї, то варвари швидше за все будуть використовувати дворучну зброю, тим більше, що багато хто обирає рису майстер великої зброї для збільшення шкоди. Втім, вони також можуть ефективно володіти багатьма видами зброї. Вибір підкласу варварів у БГ3 може бути дещо заплутаним, оскільки не зовсім зрозуміло, на чому кожен з них спеціалізується, і багато гравців можуть грати своїми варварами однаково, незалежно від підкласу. З усіх трьох підкласів варварів берсерк є найпростішим у грі, даючи вам додаткові дії, які ви можете використовувати кожного ходу, якщо ви розлючені, а також деякі пасивні можливості. Ну і ще він дуже легкий в освоєнні. Дике серце трохи динамічніший, надає широкий вибір можливостей для вашого варвара, роблячи кожного персонажа унікальним. Це чудовий вибір для гравців, які хочуть отримати більше задоволення від гри на цьому класі. І нарешті варвари дикої магії. Вони бафають себе, коли лютують, а також можуть підтримувати свою групу, даючи різні опори та протидії і відновлюючи чарунки.
На третьому рівні берсерки отримують шал, модифіковану форму люті, яка дозволяє їм робити шалений удар і шалений кидок як додаткову дію, перебуваючи в стані люті. Всі інші аспекти залишаються такими ж, як і в люті. Зверніть увагу, що вони можуть використовувати шалений удар лише один раз за хід, навіть якщо у них є більше додаткових дій. Під час люті берсерк також може виконати шалений кидок як додаткову дію, що дозволяє йому кинути предмет у ціль з підвищеною шкодою і збити її з ніг. Чим важчі предмети, тим більше шкоди ви завдаєте. І пам'ятайте, що у вас є перевага проти ворогів, які лежать, коли ви наносите їм удари в ближньому бою. Бажано використовувати цю перевагу перед тим, як наносити удари ближнього бою. На шостому рівні берсерки отримують бездумну лють, яка робить їх невразливими для зачарування чи страху. На 10-му рівні берсерк може використовувати лячну присутність як дію. Ця здатність дозволяє їм наганяти страх на ворога, даючи йому мінус при перевірці здібностей і кидках на атаку, а також змушуючи його тікати від берсерка і не робити ніяких додаткових дій. Перевіряється мудрість цілі, і берсерк може застосувати його повторно, щоб продовжити тривалість спелу. Однак, оскільки берсерки не мають власного модифікатора здатності до заклинань, вони застосовують лише 8 плюс бонус майстерності до класу складності цієї здатності, що полегшує захист від неї. На третьому рівні варвари дикого серця обирають одне з 5 звіриних сердець, які покращують лють різними способами, а також можуть надати варвару ще одну дію, яку він може виконати в стані люті. Це можна змінити пізніше, коли ви будете підвищувати рівень, тому не варто замислюватися над тим, що вибрати. На шостому рівні варвари дикого серця отримують тваринну відзнаку зі списку. Це пасивні переваги, які завжди застосуватимуться до дикого варвара, незалежно від того, розлючений він чи ні. На восьмому рівні варвари дикого серця отримують рису землеходець, тобто тепер вас не сповільнює складна місцевість. На 10-му рівні дикі варвари отримують другу тваринну відзнаку зі списку, і це остання особливість підкласу диких варварів. На третьому рівні варвари дикої магії отримують модифіковану лють. Тепер, коли вони отримують або завдають шкоду, то на них кастується випадковий баф. Також у них є закляття магічне усвідомлення. Усі в радіусі 3 метри збільшують свою протидію закляттям на свій модифікатор мудрості. На шостому рівні варвари дикої магії отримують закляття дар, яке дозволяє їм збільшити протидію обраного союзника, а також два закляття зміцнювальні чари, яке дозволяє відновити чарунку першого та другого рівня вам і вашому союзнику.
На 9 рівні варвари дикої магії отримують ще одне закляття відновлення чарунки, на цей раз третього рівня. І нарешті на 10 рівні варвари дикої магії отримують рису «Мінлива віддача». Тепер, коли ви програли кидок протидії або отримали шкоду, рандомний баф від люті буде змінюватись. У цьому розділі ми розглянемо мультиклас варварів, а також те, з якими іншими класами ви можете комбінувати варварів у Baldur's Gate 3. Будь ласка, майте на увазі, що це не остаточний варіант, а скоріше корисні поради, які допоможуть вам створити хороші пари. Варвари завжди на передовій, що означає, що вони отримують лють і захист без обладунку на першому рівні, зухвалу атаку на другому, а на третьому вони отримують багато користі від свого підкласу. Нерідко деякі класи занурюються на два рівні варвара тільки через ці особливості, але першим найімовірніше буде мультиклас після третього рівня. З цього моменту все залежить від того, чи є у них мультиклас з іншим бойовим класом, чи ні, оскільки варвари отримують додаткову атаку на п'ятому рівні, а пройдисвіти і заклинателі не отримують. Ви, можливо, захочете прокачати 5 рівнів варвара при мультикласифікації з одним з цих класів. Мені подобаються 3 рівні берсерка і 9 рівнів паладина відплати. Це дає вам 3 заряди люті, зухвалу атаку і додаткову дію, яка також може бути використана для атаки в стані люті. Берсерки отримують не так вже й багато після третього рівня, тому мультикласифікація тут є ідеальним варіантом. Це дозволяє вам використовувати 3 божі кари за хід, якщо у вас є чарунки, а божу кару можна використовувати в стані люті. Це також дає вам доступ до заклинань паладина і його чарунок. Мені також подобається 6 рівнів дикого серця і 6 рівнів монаха шляху розкритої руки. Це дозволяє вам мати лють, яка дає плюс 2 до пошкоджень голіруч, зухвалу атаку і отримати звірине серце. Ви також можете взяти тваринний аспект жеребця, щоб отримати тимчасові удари голіруч щоразу, коли ви робите удар в піке, що дорівнює вашому рівню монаха, не рівню варвара. Тільки не забудьте взяти орлине серце, щоб мати змогу використовувати удар в піке як додаткову дію, коли ви розлючені, оскільки вітровий крок не працює жеребцем. Монахи дають вам беззбройні атаки як додаткову дію, і ви отримаєте виважений захист, який допомагає підвищити опір та протидію. Ви також отримуєте прояв тіла, розуму та душі, що ще збільшує вашу шкоду. Обов'язково візьміть забіяку як одну з ваших рис, щоб ще більше підвищити шкоду від ударів руками. Ще мені подобаються 6 рівнів дикої магії та 6 рівнів друїда кола спор. Це дозволяє вам отримувати баф кожного разу, коли ви використовуєте лють, але при цьому кастувати закляття, які має друїд. Ви можете використовувати герлигу, щоб ваші кидки атаки і шкоди використовували мудрість, коли ви екіпірували палицю або булаву, якщо вам не потрібна сила в цьому білді.
У вас також буде додаткова атака і зухвала атака, і ви можете використовувати Ореол Спор кожного ходу як реакцію. Також ви можете збільшити здоров'я, використовуючи симбіозну сутність, яка також збільшує вашу шкоду при кожній атаці. Ось і все на сьогодні. Сподіваюсь, цей гайд на варвара буде вам корисним. Підтримуйте український контент, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні гайди по Baldur's Gate 3. Напишіть у коментарях, які мультикласи варвара ви тестували. Також пишіть, якщо залишилися питання, обов'язково всім відповім. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.